Всім привіт, з вами Cozylina, і як же ж я могла пропустити цю шалену тему, яка принесла мені мої перші шалені перегляди, де я взяла і неправильно сказала ім'я головного героя. Ім'я, господи, прости, соромно, але не дуже. Так ось, епопея продовжується, у нас почався суд над P.DIDDY, і ми дізнаємось жахливі подробиці того, що ж насправді відбувалося. Тобто це вже офіційні заяви, це вже офіційний суд, це вже показання свідків та жертв, тому сьогодні буде тільки перевірена інформація, яку ми маємо від офіційних ЗМІ. Навіть так. Найгучніша справа за крайній час в Голлівуді, яка може потопити десятки кар'єр. Справа, яка знову підсвічує весь бруд зіркового життя. Подробиці, які ви сьогодні почуєте, вас шокують. Поговоримо про те, хто над ким знущався. Поговоримо про те, хто, що, кому і де сказав. Поговоримо про те, хто й чого на кого пісяв і чого ми взагалі про це говоримо у суді. А, і ще по секретику вам розкажу, що сьогодні ви дізнаєтесь таємницю дитячого масла. Навіщо насправді P.DIDDY використовував сотні літрів масла дитячого. Ну що, тема цікава, справа резонансна, тому давайте сьогодні без прелюдій перейдемо до самої теми. Взагалі вже трошечки пройшло часу з мого попереднього відео, де ми висвітлювали все, що тоді неслося, і взагалі не зрозуміло було, що відбувається. Зараз вже все набагато більш структурованіше, так? І тому я хочу от вам трошки нагадати, що взагалі відбувалося, що за чим йшло і які нові деталі ми маємо ось прямо на даний момент. А потім вже перейдемо до свідків та їх показань проти P.DIDDY. Почалось все з того, що приблизно у вересні проти P.DIDDY, репера, ну це вже всі знають, було висунуто звинувачення, а в подальшому відкрита кримінальна справа. У цій справі проти нього було висунуто просто десятки звинувачень: і знущання над жінками, і рекет, і продаж людей, тобто в рабство, і використання ескорту, там у них є якісь закони проти перевезень їх з різних міст в міста, що дуже дивно. Коротше кажучи, там і наркотики, і алкоголь, і ось ці вечірки, і дитяче масло, і все на світі. P.DIDDY став найгучнішою темою для обговорення, тому що його звинувачували і в масових вбивствах інших зірок. Ми тоді навіть робили відео про Алію, А також говорили про те, що він там вбив свою колишню дружину, матір своїх дітей, якби так. Нарешті всплили всі таємниці про його жорстоке поводження буквально зі всіма своїми жінками. Ну і почали говорити взагалі про всі-всі гріхи P.DIDDY. Якщо ви пам'ятаєте, She Knows, тоді ми говорили також про всі оці теорії змов, про те, що він начебто знущався з Джастіна Бібера. До речі, сьогодні про нього теж поговоримо. І все таке. Також у той же період поліція провела в його будинку обшук. Якщо ви пам'ятаєте, саме з цього будинку і почались всі меми про P.DIDDY, бо в будинку була знайдена ціла кімната, яка була забита дитячим маслом. Буквально. І люди зробили з цього меми, тоді було дуже багато приколів в Тіктоці, але ми насправді не про те, адже також у цьому будинку були знайдені різні речі, які використовувалися в оргіях, що влаштовував P.DIDDY, так звані вечірки, які називаються Freak Offs. І чому ми тоді дуже багато цьому приділили уваги? Адже за такими плітками голлівудськими багато зірок брали участь у цих freak-off вечірках. Тоді були плітки про те, що багато хто побудував кар'єри свої через те, що вони брали участь у цих вечірках і все таке. В принципі, сьогодні ви почуєте багато різних свідчень, і ви запевнитесь, що це, знаєте, були не просто плітки, і щось таке вони та значили. Але важлива деталь, яку ми з вами маємо проговорити, це те, що насправді в Голлівуді плюс-мінус всі знали про репутацію P.DIDDY, про те, що він неадекват, про те, що він робить, і всі плюс-мінус розуміли, які вечірки у нього відбуваються. До того ж, варто зазначити, що про його поведінку говорили роками. Уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році на нього подавали скарги і говорили про те, що він знущався зі своїх партнерок. Але всі закривали на це очі, тому що P.DIDDY завжди затикав людям рти і все інше, що можна було заткнути грошима. Він завжди платив багатько-багатько грошей дуже багатьом людям за мовчання. І саме через кляті папірці так довго ми не знали всієї правди навколо P.DIDDY. Так ось, у дві тисячі дев'ятнадцятому році його колишня дала інтерв'ю, де розповіла про те, що P.DIDDY навіть бив її, але тоді на це ніхто не звернув уваги. Що ж, насправді такий резонанс виник навколо Кесі Вентури, яка у дві тисячі двадцять третьому році також подала позов проти P.DIDDY, де поділилась тим, що він її гвалтував, знущався з неї, бив її.
Але вже на наступний день він заплатив їй кошти, доволі велику суму, і вона забрала позов. Але, знаєте, це е, такий от комочок, який накотував, накочувався, накочувався роками. І коли Кесі подала цю заяву, інші жінки також почали одна за одною писати проти P.DIDDY заяви і давати свідчення, де говорили про те, що він над ними знущався. Таких жінок було дуже багато, і саме це стало каталізатором всієї цієї ситуації, яка розгортається прямо зараз. Знову ж таки, чому позов Кесі так сильно привернув увагу людей? Адже вона описувала у ньому вечірки Freak Offs, де розповідала про жахливі оргії, що тривали кілька днів. Вони були підживлені наркотиками, до яких Комс нібито примушував жінок і знімав їх для власного задоволення на камеру, абсолютно кожен статевий акт. Вентура говорила про зіркових гостей на цих вечірках. Вона звинуватила музиканта у гвалтуванні, стверджувала, що є свідком багатьох інцидентів не тільки з нею, але і з іншими жінками. І, напевно, ця справа чисто теоретично могла би зам'ятись, ми могли би про неї забути. Ну, ну такий собі от мужик, який жахливо себе поводить в стосунках. Що, перший чи останній? Ні. Не те, щоб це було якоюсь новиною чи дивиною, тим паче в Голлівуді, де деякі режисери можуть дозволити собі одружувати зі своїми, ну, не знаю, прийомними дочками, ага, на секундочку. Але, ну, окей, давайте не будемо відходити від теми. Адже буквально через декілька місяців, приблизно через півроку, зливають в мережу відео, де P.DIDDY жорстоко, просто ногами лупцює ось цю дівчинку Кесі Вентуру, е, ну, просто в готелі, де всі це бачать, охорона, однозначно персонал, але весь цей час всі мовчали і, ну, по суті, покривали злочинця. Чому відео ось злили саме в цей період, а не раніше, це вже, звісно, питання не до мене. Тепер наближаємося до найцікавішого – арешт P.DIDDY. шістнадцятого вересня P.DIDDY заарештували в номері мангеттенського готелю після висунення обвинувачення великим журі. сімнадцятого вересня в окружному суді США Нью-Йорку Комбса звинуватили у секс-торгівлі, рекеті та транспортуванні людей з метою залучення до проституції. Взагалі, насправді, про це детальніше ми говорили у моєму першому відео по цій справі. Так ось, тому пропоную зараз поговорити про ті деталі, які вже з'явилися після того, як я опублікувала відос свій про P.DIDDY, адже там теж були доволі цікаві такі штуки, які я хочу озвучити. Наприклад, після того, як вся ця заварушка почалася, ще сто сто, увага, жінок подали позови проти P.DIDDY. Уявіть собі просто це число. Так, багато хто робив це анонімно зі зрозумілих причин, але також є жертви, які оприлюднили навіть своє ім'я і показали свої особистості. За словами адвоката, він буде представляти інтереси ста двадцяти осіб, половина з яких чоловіки, а двадцять п'ять людей були неповнолітніми. І найжахливіше, що, за словами цього адвоката, наймолодшій жертві на момент скоєння злочину було дев'ять років. Уявіть собі, це треш. Отже, як ви розумієте, суду чекало, ну, напевно, половина світу, яка активно слідкує за Голлівудом, точно чекала. Він почався дванадцятого травня, до речі, на моє день народження. Не, не сказати, що приємно, але <laughs> окей. Прямо зараз західний інтернет гуде цією темою зі зрозумілих всім причин, але тут варто зробити величезний дисклеймер про те, що всю інформацію я брала з відкритих джерел, від ЗМІ, намагалася від офіційних ЗМІ, тобто від таких з гучними іменами, типу сі ен ен, бі бі сі. Сьогодні ми будемо цитувати саме їх статті і те, що вони озвучують. Тому що немає відкритого суду. Суд відбувається у закритому форматі, і ЗМІ не мають доступу до того, що відбувається. Тобто, можливо, будуть якісь питання, і, можливо, на деякі з них ми не будемо мати жодних відповідей. Але вся та інформація, що зараз є у відкритому доступі, вона тут. Я намагалася все швидко, по полицям написати, розписати, щоб вам передати. І взагалі мені за цією справою цікаво спостерігати. Зараз хочу запитати у вас малесенької поради. Скажіть мені, будь ласочка, як ви хочете, щоб я висвітлювала цей кейс? Або ми будемо робити раз на декілька тижнів, так? Тобто таку збірку всієї цікавої інформації, що відбувалась на суді. Якщо ви будете мені гарно давати активність на цих відео, то хоч кожен тиждень можу робити. Або ж ми вже дочекаємось кінця суду, і там вже е, я розберу все-все-все, що відбувалося. Це, скоріш за все, буде таке довжелезне відео, де ми дізнаємось і вирок. До речі, нагадую, що P.DIDDY грозить мінімум п'ятнадцять років, а максимум, ну, власне, довічне ув'язнення. Коротше кажучи, пишіть, який формат вас більше влаштовує, як вам цікавіше, чи спостерігати по ходу справи, дізнаватися все, що відбувається, чи ось вже в кінці, знаючи вирок, знаючи, ну, всі деталі, подивитися таке величезне відео, де все буде розкладено по полицям. Пишіть в коментарях. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до найцікавішої частини цього відео, я хочу з вами поділитися одним брендом, який став для мене справжнім, ну, травневим відкриттям. І це AWAY TODAY. Це дуже класний парфумерний український бренд, який насправді відкриває вам абсолютно нову палітру ароматів. Насправді я давно не вірю в концепцію один аромат на все життя, тому що, ну, для мене це просто незрозуміло. Парфуми, вони мають бути як одяг, ти маєш що змінювати під настрій. Сьогодні ти зухвала, завтра ніжна, післязавтра тобі треба десь вийти в ресторан, а потім піти десь на пляж. І для мене це абсолютно різні спектри ароматів. І ось що класне в AWAY TODAY, у них величезний вибір ароматів, які не просто про запах, а про настрій, про асоціації, про тебе. Мені надіслали ось такий цілий сет примірників, з яких я змогла обрати той аромат, який сподобався мені найбільше. Я обрала два ось таких чудових аромати. Тут у мене Mango Tango і Cherry Wine. Cherry Wine підійде ідеально для якоїсь вечері з дорогою сукнею, і ти вся така класна, пахнеш такою приємною вишнею, але, знаєте, не дуже насправді солодкою. Хоча я обожнюю саме солодкі аромати, тому тут у мене Mango Tango для особливо жарких днів, тому що це суперлегкий аромат, який можна вигуляти, як я кажу, десь на природу, влітку, коли сонечко отак на тебе світить, і ти вся така класна і смачно, дуже солодко пахнеш. Тому я абсолютно задоволена своїми фруктовими ароматами. Я завжди обираю саме фруктовий аромат, але якщо ви не поціновувач чи не поціновувачка, то я нагадую, що в AWAY TODAY є дуже великий асортимент ароматів просто на будь-який ваш смак. Що найприємніше, звісно, це ціни. Ви зможете обрати собі цілий парфумерний гардероб і змінювати аромати ледь не щодня. До речі, бренд піклується про своїх клієнтів, і ви отримуєте маленькі подаруночки. Наприклад, якщо ви робите замовлення на п'ятсот гривень, то в подарунок вам йде один пробник парфумів. Якщо на тисячу, то два пробничка. Ну, як на мене, це просто вау! Наскільки ж легко обрати собі ще там декілька ароматів, витратити всі свої кошти, але жити щасливо. Боже ж ти мій! До речі, для моєї аудиторії за промокодом COZYLINA діє знижечка у п'ятнадцять відсотків на весь асортимент протягом семи днів. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Знайомтесь, переходьте, замовляйте і насолоджуйтесь. Аромати – це круто. Отже, сторону обвинувачення ми вже почули. А тепер давайте послухаємо, що ж там P.DIDDY сам вважає і яку взагалі тактику обрала його команда В захист репера. В першу чергу варто сказати, що репер та його команда категорично заперечують всі звинувачення проти нього. Вони натякають на те, що P.DIDDY не при собі і тому робив всі ті звірства. Звинувачують також основних свідків у тому, що вони просто хочуть грошей та нажитися на імені P.DIDDY. За словами ЗМІ, на самому суді P.DIDDY поводить себе впевнено, обіймається з командою, посміхається, розмовляє. І як вони стверджують, взагалі в його очах є от якась типу впевненість, начебто він дійсно вірить у те, що його витягнуть звідси, і він справді ні в чому абсолютно не винен. Я не знаю, ну таку наглість треба реально ще пошукати. Отже, що ми маємо на момент запису цього відео? Це двадцяте нуль п'яте. На даному етапі свідчення надали анонімний свідок, яку називають Джейн, Кесі Вентура, колишня P.DIDDY, колишній асистент P.DIDDY Девід Джеймс, Керрі Морган, подруга Кесі Вентури, Дон Річард, екс-учасниця гурту Даніті Кейн, Шарай Гейс, це ескортник. Також працівник готелю надав свої свідчення, який бачив побиття P.DIDDY. тринадцятого травня у суді з'явилася Кесі Вентура. Насправді вона є основним свідком по цій справі, тому про неї ми в цілому будемо говорити найбільше. І також вона взагалі розповіла найбільше таких, знаєте, жахливих подробиць, які в більшості своєму інші свідки просто підтверджували. Отже, першим ділом, звісно, Кесі розповіла про freak-offs вечірки, що на них відбувалося, як їх організовували і як над нею там знущалися. І насправді це трошечки навіть може в якихось місцях шокувати, не прям щоб щось таке суперстрашне, але ну явно не дуже приємна інформація. Кесі стверджувала, що весь персонал, асистенти та готелі, де це відбувалося, знали, що насправді коїться на вечірках. Більше того, вона поділилась тим, що саме помічники Комса надавали для вечірок дитячу олію, смазку, презервативи та інше. Коли запасів не вистачало, люди на вечірці викликали персонал Шона або персонал готелю, щоб вони принесли ще. А коли вечірка закінчувалась, часто саме персонал заходив і прибирав, розповідала вона. Якщо freak-offs вечірки відбувалися в якомусь іншому місті, то задача команди P.DIDDY – це знайти готель, який, по-перше, погодить такі вечірки, і, як бачите, багато готелів таки були не проти.
А Вентура у цей час мала онлайн знаходити дівчат з ескорту і запрошувати їх на ці вечірки. P.DIDDY взагалі любив дуже багато таких якихось штук, де він показував свою владу, і це була одна з них. Такий акт приниження. Ось його власна дівчина, уявіть собі, шукає для нього ескортниць. Вентура також розповідала про те, що насправді участь у цих вечірках для неї була обов'язковою. Ну, вона говорила про те, що насправді просто не знала, що можна сказати ні, тому що їхні стосунки почались, коли вона була дуже і дуже юною. Їй було всього там дев'ятнадцять років. І, можливо, вона дійсно ще не мала тієї впевненості для того, щоб відмовити впливовому, заможному е, чувачку, який до того ж має на тебе купу, просто величезну кількість компромату і записів всіх ваших сексуальних актів. Вона свідчила, що Комс знімав відео на Freak Offs вечірках і використовував їх як шантаж, щоб погрожувати та примушувати Вентуру брати участь у наступних вечірках або для того, щоб вона від нього не пішла. Але чому ж Кесі так соромилась того, що відбувається на цих вечірках? Ну, по суті, вона жертва, їй не мало бути би соромно, так? Але насправді її там принижували. І принижували дійсно не тільки морально, але й фізично. Наприклад, вона поділилась тим, що P.DIDDY, і не тільки він, постійно пісяли на неї. Тобто вона була проти, вона цього не хотіла, але вони постійно робили це без її згоди і робили всі, хто там був, тобто чоловіки, які приходили і так далі. І вона розповідала, що це було жахливо, що інколи вона просто починала задихатися від кількості ось тої рідини, яка потрапляла їй в рот, і вона, ну, не розуміла, що їй взагалі робити. Ось такі не дуже приємні подробиці. Кесі поділилась тим, що Freak Offs могли тривати години або навіть дні, ну, з перервами, звісно. Всі учасники були в стані алкогольного сп'яніння та наркотичного угару. Кесі також розповіла жахливу таємницю дитячого масла, яке знайшли у P.DIDDY. Вона розказала, що він просто обожнює його. Він змушував учасників Freak Offs обливатися цим маслом. Вона навіть розповіла про те, що один раз він примусив її до того, щоб вона прийняла ванну в дитячому маслі. Тобто вони реально набрали ванну дитячого масла, і він дивився, як вона там купається. Кесі говорила про те, що на цих Freak Offs вечірках, ну, на них йшли літри масла, <laughs> тому не дивно, що його так було багато. Це просто треш. P.DIDDY також на цих вечірках примушував її займатися сексом навіть під час місячних. І причому робили це всі, хто був на вечірках. Тобто Таке не дуже гігієнічно, як то кажуть, але маємо, що маємо. Це з того, що вона розповіла конкретно про вечірки. Ескорт в різних штатах, гвалтування, примус до різних жахливих дій, кров, моча, наркотичні речовини, алкоголь – все як любить наш P.DIDDY. Кесі ділилась іншими подробицями про їх стосунки, наприклад. Вона розповідала про те, що він її бив, знущався, виривав волосся, царапав, залишав на обличчі рани, синці. Ну, ось це відео, я думаю, дуже гарний доказ того, як він міг її бити. Інші свідки навіть стверджували, що так, вони бачили, в якому стані ходила Кесі, що її обличчя буквально завжди було в синцях та ранах. На жаль, Кесі була не єдиною, хто постраждав від рук P.DIDDY, і ми про це вже, звісно, чули. Але також на суді з'явилася анонімна жертва, яку ми називаємо Джейн, в Америці всіх так називають, чиє ім'я ми не знаємо, Джейн. Так ось, вона матір-одиначка, яка, за її словами, закохалася в P.DIDDY і вирішила один раз взяти участь у цих freak-off вечірках. Тобто таймлайн там, звісно, не вказується, тому не зрозуміло, чи це було до Кесі, чи після, але я підозрюю, що після, точніше до. Так ось, вона взяла участь в одній з таких вечірок, зрозуміла, що це повний стрьом, захотіла від нього піти, але не тут не все так просто. По-перше, P.DIDDY мав на неї купу компромату, він записав ось ці всі відео того, що вона там робила, і він шантажував її, примушуючи брати знову і знову участь у цих вечірках. Але вона вже в якийсь момент вирішила не вестись навіть на це і просто обірвати з ним всі зв'язки. Тоді він увірвався в її будинок, і вона від нього якби тікала та ховалась, а він хаотично ламав всі двері в будинку і потім просто побив її. Уявіть собі, отаке неадекватне вночі вірвалося, побило і все, і нічого йому за це навіть не було. З'явився у цій історії також одіозний персонаж Джонатан Оді, який у дві тисячі вісімнадцятому році влаштував перестрілку в готелі. І найсмішніше, що він ще тоді говорив, що мав секс з P.DIDDY та його дівчиною Кесі, але тоді всі подумали, що він просто навіжений, адже він тоді, в той період, називав себе рабом P.DIDDY. Але сама Кесі підтвердила на суді, що це правда, що він дійсно був slaves P.DIDDY. <laughs> Ось така тема. Свої показання надав також колишній асистент P.DIDDY Девід Джеймс. Отже, що він там наговорив? Він підтвердив, що Кесі Вентура повністю залежала від Комса у всіх планах – матеріальному, житловому і так далі. Він оплачував її квартиру, кар'єру та давав їй кишенькові гроші. Джеймс готував готельні номери для freak-off вечірок, які включали сексуальні сцени, ви знаєте які. Він відповідав за підготовку номерів, зокрема наповнював особисті запаси, наприклад, презервативи, дитяче масло і все таке інше.
Джеймс часто бачив Кесі непритомною у готельному номері. Свої показання також дала Дон Річард, яка розповідала про те, що так, вона бачила на лейблі Кесі постійно побитою. Вона знала про жахливе ставлення P.DIDDY до неї. Але чому вона там не розповідала чи не намагалась ніяк захистити Кесі? Тому що вона боялась. І, наскільки я знаю, вона була на лейблі самого P.DIDDY, і якби він, ну, по суті, був її директором. Тому вона просто боялася за себе, за свою безпеку і за те, що вона втратить кар'єру. Саме тому всі ці роки вона мовчала, попри те, що все знала. Як я вже казала, суд тільки почався, і поки що ми маємо ось такі невеличкі шматочки з того, що розповідали свідки того, що насправді відбувалося в житті P.DIDDY. Але зараз починає з'являтися цікава інформація від зірочок інших. Нарешті Голлівуд зашевелився і, можливо, навіть трошки злякався. Наприклад, Джастін Бібер, як тільки почався суд, дав свій коментар, де сказав, що він не був жертвою P.DIDDY, що він нічого про це не знає, вони були колегами і так далі. І тут взагалі суспільство розділилось на два табори. Перший табір повірив Джастіну і сказав: окей, він просто такий дивний хлопчик, він щось бачив, знав, але його то не стосувалося. А от другий табір згадав, як Джастін Бібер виходив в етер і плакав, його неадекватну поведінку, якраз ось після того, як вся ця ситуація з P.DIDDY сталася. І тоді вони сказали, що вони не вірять Джастіну, і що насправді він хоче, щоб все це забули, про це перестали говорити, і тому він від цього відхрестився. Зараз також почали ходити чутки про те, що Кардаш'яни дуже тісно замішані у всій цій історії з P.DIDDY. У моєму попередньому відео ми говорили про те, що Кардаш'яни, скоріш за все, в курсі, що вони крутяться в цій тусовці, і вони плюс-мінус знають, хто, що, де і як. Але зараз за новими чутками, плітками, говорять про те, що взагалі в одному з нічних клубів туалету Кардаш'яни, незрозуміло, хто з них, хтось з сестричок, займалися брудним сексом з P.DIDDY в туалеті. Про це нам сказали, вкинули інфу, не сказали, хто, що, де і як, але от таку інформацію ми маємо. От, ну, <laughs> не те, щоб я здивована, але ну окей. Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з приводу взагалі цього суду. Як на мене, кейс дуже цікавий. Нарешті ми трошечки оголюємо обличчя Голлівуду, брудного поістині Голлівуду. Мені дуже цікаво за цим всім спостерігати. Пишіть, що ви думаєте. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм та інші соціальні мережі. Всюди вас рада бачити. Па-па!